Всім привіт. Сейчас пристібнусь. Що сьогодні у нас день акцій в А Т Б. Я не хотів наше Половчанське їхати, но таке маленьке, не розвернеться, ну щось така погода нельотна, що я передумав на фарфоровий завод в те здорове А Т Б їхати. Ну, коротше, рішив це в наше. А хочеться на фарфоровий завод з'їздити, там щось по акціях купити, може вам показати. Ну, коротше, ми зараз по месту. Так, коня оставляємо. Так, вроде ж все я пристібну. Кое-що тут ось можна глянути. Коротше, мене помідори цікавлять. Огірки. Щось не знаю.
Від якості та користі. Це створено
О,
Понад вісімсот найменувань якісних товарів від провідних національних та світових виробників, які виготовлені на замовлення А Т Б за вигідною ціною.
тарантайку взяли. О.
Ми ретельно підбираємо лише те, що подобається нам самим і в чому ми впевнені. А Т Б. Зручно та економно.
Дивіться, опачки.
Купуєш український сир, курку чи екзот, отримуєш плюс оснащення армії, плюс обладнання лікарні, плюс робочі місця.
Сьогодні картошка є, коли мені не надо. По сорок п'ять дев'яносто п'ять.
Адже сорок відсотків від ціни цих товарів повертається в бюджет країни.
Я що, не можу про себе балакати?
Зроблено в Україні.
Чи що, надо всім оборачуватися?
Усі плюси.
Такі помідорчики вроде нічого. п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Веткою не беру, бо є багато переспівших. Я вон там парочку таких взяв на сьогодні переспівших вечірком зробити салат.
Так. Дивимося. Хотів, щоб отаке було по акції. Соус французький з гірчицею. Для ковбасок. А що це у нас? Що для піц? Сендвіч. Короче, щось. Не то пальто. Ну, скільки ми нагребли. Ой, це моя тележка. То я поставив, щоб не мішати.
А чого?
Нормальний ход.
Ти просто вроде таки вирішила, що не
Хотіла замутити. На сайті, короче, пупирчасті помідори. Ой, помідори эти. Огірки. А тут лисі. Вікторія, це ж не картопля, це картоха. Це я до Вікторії. Це ж картоха. Яка картопля? Так. Непонятно. Що нас ще цікаве? Нас цікавить. Вже не проїдеш, блін. Бачите, вообще нереально проїхати куда-нибудь. А тебе маленький, с тележкой вообще жесть. Так. Сейчас десь серенжигло поставлю і буду зносити нього. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду.
А у фінал есть?
Да, Так, вот. Беремо сметанковий, вершковий і дві гауди. Це, що мене саме більше тут цікавить. Так, і ще не пельмені, а пельмені. Правильно, Вікторія? Надо пельмені. Ви їх що, розгребли? Тут ось. Короче, тут понятно з цим А Т Б. Ага. Вон, бачите, вам видно мішутка філе вісімдесят дев'ять і нас м'ясо міндички цікаво. дев'яносто чотири. А зачем же вони від нас заховали? Ще нас тут. Ще потом, потом проб'ємо ціну, потому що может быть несовпадение. Так. А де ця хренотень? О. Оце хочеться пожарити. Вона чотири чоловіка, якраз чотири оцих штуки. Це така. А де срок? Та дивлюся, де вжити. До якого вжити? Зато розміри є. Нахер вони надо. А ось, вжити до включно до шостого нуль шостого. До шостого нуль шостого то ще воу-воу-воу, та ще нормально. Бо потім може не бути.
Так, ну поняли, сири, в принципі, це прикольні. Так. А ну ще глянемо тут. Ага, прикиньте, ззаді. Вот эта штука ще, дивіться, як. Для гриля та смаження. сто два гривні. Не знаю. Будемо ждать. Так, в принципі, шістдесят дев'ять, сімдесят чотири. В принципі, усьо. Коротше, я все купив, кроме огірків. Дивіться, тут вам видно. Ну, всякі набори прикольні. Морські продукти. Креветки по сто двадцять один п'ятдесят один. Це по карті. Короче, смотрим, всегда надо пробивать цену, потому что может быть лохотрон. Смотри. девяносто четыре. То есть акция есть. Это семьдесят с чем. восемьдесят девять. Акция есть. сорок шесть. Акция есть. Короче, все работа. То есть все по акции. Ще мені надо батарейки. Блин, не глянув. Батарейки сто тридцять сім. Ладно. Так, все, друзі. Побачимося.